Уже з дві тисячі двадцять шостого року нові правила працевлаштування людей з інвалідністю. Якщо підприємство не виконує норматив щодо їхньої кількості, замість штрафів роботодавці сплачуватимуть спеціальний цільовий внесок на підтримку працевлаштування цієї категорії населення. За дотриманням вимог стежитимуть установи соціального захисту, а внески контролюватиме податкова служба.
Основне, що змінює закон, це вводить обов'язкову сплату цільового внеску за працевлаштування осіб з інвалідністю для роботодавця. Незалежно, працевлаштував ти, не працевлаштував, зміг ти знайти чи не зміг ти знайти, якщо ти щоквартально не виконав, не виконав нормативи, в залежності від кількості найманих працівників, яких прописує законодавство, ти сплачуєш цільовий внесок. Основ... Далі, що змінюється, колись платили тільки суб'єкти господарювання, і це не стосувалось бюджетних установ і організацій. На дане з дві тисячі двадцять шостого року ці е, внески будуть сплачувати всі суб'єкти господарювання.